Якщо я мандрую всесвітом і бачу чорну діру попереду, я піду туди, а не в інший бік. У фільмі інтерстелер Меті Макконахів взаємодіє зі своєю часовою лінією. Ідея полягає в тому, що потрапляючи в чорну діру, ти отримуєш доступ до вищих вимірів. Але якщо повернутися до звичайного життя, у нас є три знайомі виміри. Уявіть собі, це як координати на мапі: яка вулиця у Нью-Йорку, яка авеню і який поверх у будівлі, де ви маєте зустрітися з кимось? Це ті самі три координати, які ви зазвичай вказуєте. Згадайте, коли ви домовлялися з кимось про зустріч ви yes, б yes, не сказали лише час без місця, або лише місце без часу. Тобто, щоб зустрітися з кимось, вам потрібно чотири координати простір і час. Три просторові координати і одна часова. І ви ніколи не казали другої, зустрінемось завтра о 10-й. Де саме? Ви ніколи не казали, зустрінемось на розі 33 ї і 3 ї авеню. Коли? Ми інтуїтивно розуміємо, що потрібні і простір, і час, щоб життя розгорталося осмислено. Тому думка, що ми живемо у чотиривимірному просторі, не має дивувати людей. Ми сприймаємо це як належне. Але різниця в тому, що мене є в'язнями тривимірного простору. Я можу йти вліво і вправо, стрибати вгору і вниз, рухатися вперед і назад, і я можу повторювати це. Я маю доступ до всіх точок у тривимірному просторі. Але я в'язень теперішнього. Вічно перехожу з минулого в майбутнє. Я не маю доступу до минулого. Я не маю доступу до майбутнього. І якщо ти потрапляєш у вищий вимір, цілком логічно припустити, що ти виходиш з часової координати і дивишся на час так само, як ми дивимось на простір. Тоді багато наших звичних запитань і тверджень про життя трачають сенс у цій вищій координатній системі. Можеш запитати, коли я народився, та ти завжди народжений? Коли я вступив до коледжу, ти завжди навчаєшся в коледжі. Коли я помру, ти завжди помираєш. і якщо вся твоя часова лінія перед тобою, ти маєш до неї доступ. Можеш стрибнути в будь-який момент і прожити його знову. Ми ще не знаємо, чи можеш ти впливати на події, які вже відбулися. якщо часова лінія вже існує, що означає втрутитися і змінити щось, що вже сталося. Це захопливі питання, що надихають на фантастику. І ми не знаємо, що в чорній дірі, тож фантазуйте на повну.